Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Разом із завершенням навчального року і початком літніх канікул для багатьох батьків постає дилема, куди відправити своїх дітей на відпочинок, щоб вони якісно оздоровилися і ще духовно зросли. Я вірю, що сьогоднішня наша програма і наш гість дасть найкращі пропозиції для такого відпочинку духовно і фізично. У нас в гостях Олег Андрушків, який є головою місійної команди «Нова культура», але разом з тим засновник і організатор молодіжних таборів Alive Camp. Вітаю, Олег, в гостях.
Вітаю, Орест. Дякую за запрошення.
У нас є добра традиція з тобою, принаймні раз на рік, зустрічатися і говорити про ті плани, про ті акції, які ви робите кожного року. Я навіть не пам'ятаю, скільки ми програм з тобою зробили, але я вірю, що для багатьох людей це була дуже корисна інформація. Давай ми почнемо з найважливішого. От якщо людина включила і дивиться зараз нас, розкажи, які пропозиції відпочинку, таборів молодіжних ви маєте на цей рік, на це літо?
Цього року ми запланували 3 заїзди, адже минулого року ми робили 2, і нас просили, давайте робіть ще, ще, бо багато було бажаючих. І навіть завжди маємо такі тенденції, що ті люди, які їздять на один заїзд, хочуть на другий, потім ще на третій. От тому цього року вирішили зробити 3 заїзди, перший з яких починається 24 червня, закінчується 30-го, але там вже місць, на жаль, немає. Це наш перший заїзд, який буде вже зовсім скоро. Наступний другий заїзд – це буде 1-7 липня, і третій заїзд 15-21 липня. На ці два заїзди ще є там по 20-30% місць, тому туди можна ще долучатися.
Тобто йдеться про те, що один табір триває орієнтовно тиждень.
Так, 6 діб. Так.
Прекрасно. І скажи, будь ласка, яка взагалі от програма цих таборів? Що ви робите на них, який розпорядок дня?
Угу. Ну, загалом наш табір називається Alive Camp, що в перекладі означає «живий табір». Метою цього табору, вона залишається незмінною. Ми хочемо дати через нашу таку інтенсивну програму такі імпульси для дітей, щоб вони могли відчути себе більш живими з різних там точок зору, з фізичної точки зору, з духовної, з душевної, з емоційної і так далі. І тому ми відштовхуємося від цього. Ми хочемо дати і фізичні вправи, якісь навантаження мінімальні. Ну, навантаження це означає, що там якийсь зал чи ще щось, це більше про спорт, там, волейбол, футбол. Ми маємо пункти програми, де ми говоримо про духовність, де ми маємо спільні молитви, де ми маємо навіть навчання духовні, різні християнські. От, адже ми також позиціонуємо себе як не просто табір, а як християнський табір. Тобто це одна ціль – дати такий імпульс, щоб дитина розвивалася зі всіх точок зору. А друга мета також – це поділитися своїм християнським досвідом. Так? Адже ми вважаємо, що це є дуже велика цінність, власне, ділитися нашими цінностями християнськими, так? Щоб ті діти, які беруть участь, щоб не тільки просто класно відпочили, щось там захотіли розвиватися, це все супер, це все класно, але також, щоб захотіли для себе, скажімо так, по-новому відкрити свою духовність, свій погляд на Бога, на віру і так далі. Якщо говорити детальніше про програму, то вона, як я вже сказав, доволі насичена, вона триває там з 8:30 у нас підйом, завершується о 22:30, деколи навіть о 23:00. Все починається з того, що ми встаємо, снідаємо, після сніданку маємо навчання, після навчання починаємо займатися активностями для спорту. Там же дитина має можливість обрати для себе той спорт, який їй більш до вподоби, і може кожного дня його також міняти. Це може бути футбол, волейбол, фрізбі, бадмінтон, настільний теніс та інші якісь там види спорту, які ми ще кожного року міняємо. Після цього в нас є активності для духу, де також учасники табору можуть собі обрати один із напрямків. Ми там можемо мати питання-відповіді духовні, де ми також час від часу запрошуємо священників греко-католицької церкви, які приїжджають до нас на декілька днів і спілкуються з дітьми, а діти в коробочку пишуть там різні запитання, які їх цікавлять. Там зазвичай дуже часто все зводиться до любовних питань. <laughs> От. Але тим не менш, ні, також завжди питання там про Адама і Єву, питання про створення світу, інші такі дуже цікаві запитання, і священник має нагоду відповісти в доступній формі дітям. Це може бути якийсь вид молитви, ми також практикуємо, це може бути читання Біблії. Тобто, знову ж таки, кожного року там коригується, але суть така, що дитина обирає собі напрямок, який ближчий до душі. Потім маємо обід смачний, як завжди.
Обід – то найважливіший пункт програми взагалі будь-яких заходів.
Після... Так, бо ще сніданки, до речі, хтось просто любить просипати, але ми стараємося всіх будити, виходити, але є ще такі, які там кажуть, я вже встав, виходжу, але ще там досипаю. От, до речі, маємо ще такі відгуки цікаві, що діти, які були раніше у різних таборах, де є такі вожаті, бо в нас немає такого поняття, як вожатий. Вожатий – це щось таке радянське, щось з минулого, таке, і таке дуже строге, вожатий.
Радянське.
В нас є аніматори, ми це називаємо команду наших організаторів, це є аніматори. І ми завжди позиціонуємо так, що ми як ваші друзі. Ми завжди стараємось підбирати аніматорів, до речі, не дуже такого сильно старшого віку, а так, щоб відчували учасники, що справді майже їхні однолітки, які можуть бути з ними, які можуть з ними товаришувати, щось робити, спілкуватися. Бо коли є відрив там в 20 років, в 30 років, то трошки вже такий відстань, дистанція вже.
Дистанція.
Та? А коли аніматори є з меншою цією відстанню у руках, так, то зовсім по-іншому це все відчувається, передається. І до чого я кажу, що коли ми читали відгуки, то часто кожного року ми стикаємося, що ми в шоці від того, які, бо нас навіть в анкетах теж ті діти називають вожаті, бо привикли, що є вожаті, а не аніматори. Що вожаті дуже добрі, що нас не заставляли дуже сильно. Бо зазвичай там вожаті в тих таборах, вони там все там дуже як в армії, там дуже строго, дуже жорстко там ходити по цепці. А в нас навпаки, ми стараємося давати ці імпульси і таке усвідомлення, що кожен з нас є відповідальний за свої дії. Звісно, що ми не дозволяємо їм прогулювати пункти програми, вони є обов'язкові. У нас є також система таких трьох умовних покарань, та? Ну, не покарань, а попереджень. Та? Що ми даємо попередження, якщо дитина якась там порушує якісь правила, спокій там, і так далі. Що ми три рази спілкуємося з цією дитиною, і якщо за три рази нічого не виходить, тоді ми дзвонимо до батьків і спілкуємося батьки, я як керівник і дитина. Пробуємо підключити батьків, щоб вже це. Але насправді до такого ще, слава Богу, не доходило. Тобто тих трьох розмов наших вистачає. Після обіду маємо трошки часу на відпочинок, тобто може собі полежати, поспати, хто там не доспав, наприклад. Після того у нас є дуже класний пункт програми, який також всім запам'ятовується, і теж з анкет це один чи не найкращий пункт програми, який пишуть квести, квести, дуже сподобалися квести, командні ігри, тому що, от, власне, в той час після обідній, після відпочинку ми збираємося такою великою табірною командою. У нас зазвичай там табори по 100, 100, деколи 80, деколи 120, ну в середньому 100 дітей. І ми з такою цілою групою 100 людей можемо робити або якийсь квест по командах, або якусь таку велику гру 50 на 50, або там 30-30-30, три команди. От, і це дуже захоплює, подобається, такі дуже активні. Ми маємо такі топові ігри, які ми просто не міняємо <laughs> вже з 2012 року, оскільки ми вже з 2012 року займаємося цими таборами, це вже, господи, 12 років, навіть не віриться. От, і Реально, ті ігри, які ми грали, ті такі табірні, загальнотабірні, 12 років тому, вони ще просто актуальні цього. І ті учасники, які з нами їздять роками, вони завжди кажуть, коли в нас будуть прапорці, це такі прапорці, це така топова гра, яка просто не міняється, всім дуже заходить і всі просто шаленіють від неї. І вони хочуть всі грати два рази на таборі. Не один раз, а два рази давайте зіграємо. І ми завжди в кінці табору, в останній день ще також даємо можливість ще раз її зіграти. Тому це дуже класно, захоплює, прекрасно. Після цього у нас є групки ділення. Це також важливий елемент, адже всі учасники, 100 дітей, вони поділені до 10 осіб в групи, і над кожною групою, за кожною групою є прикріплений аніматор. Так? Це якби їх товариш, який їх супроводжує в таборі, і де вони мають можливість там 45 хвилин поговорити, ближче познайомитись, адже хтось, можливо, з батьків переживає, ну як я відпущу свою дитину одну, ніхто там з знайомих, наприклад, не може поїхати, як вона одна, вона там загубиться, їй буде ніяково і так далі. То, власне, не буде ніяково, тому що є аніматор і є мала група 10 людей, з якими вона точно хоч якось познайомиться ближче. Та? І разом в тій групі вони будуть робити і квести, і командні завдання, і інші такі речі. Тому вони там точно познайомляться, точно здружаться в якійсь мірі. І це не буде вже так складно тим, хто їде один. В цих групах, коли вони познайомилися, то вони кожного дня діляться. Ми вчимося розвивати якби своє висловлення, так? Висловлення своїх емоцій, своїх пережиттів. Ми так аналізуємо день, що мені найбільше з цього дня минулого сподобалось, що не сподобалось. Якщо там сподобався там якийсь квест, то чому саме він сподобався? Щоб дитина трошки проаналізувала свій день, свої почуття, свої емоції і могла цим щиро поділитися. І так кожен. Ця атмосфера щирості, вона справді дуже класно відкриває такі двері до глибших стосунків загалом. От. Після того вечері, після вечері, останній пункт програми – це вечірня програма. Тут кожного дня вона є різна. Як я вже казав, бувають духовні вечори, що ми, наприклад, маємо якусь гарну молитву спільну, і само собою, розважальні вечори, які теж діти дуже люблять. Це вечори знайомств, танці, дискотеки в такій різній атмосфері, в різних стилях, може бути кіновечір. І такі різні, словом, тематичні, гарні вечори. Отак.
Ти так гарно це розкажеш, що знаєш, що мені аж самому захотілося потрапити на той табір. Там як по віку є обмеження? Певно, мене не приймуть.
Так, на жаль, є обмеження. Ми беремо від 11 до 18 років, але навіть часто залітають і 19, і 20, але вже більше 20 то вже не рекомендуємо. Завжди не збирається одна групка таких старших, це там 18, бо середній вік насправді.
Це є 13 років, середній вік нашого табору, 13-14, я би сказав. От, тобто є завжди групка, одна або дві групки найменших, це 11 і ще ті деякі, які дуже просять, бо моїй дитині 10 років, візьміть, будь ласка. От, і є одна-дві групки, ну одна зазвичай старших, там 17-18, а все інші, там 8-9 групок, 7, це, власне, середній вік 13 років.
Я дуже жалію, що в мій час не було таких таборів. Може, було, але я про них не знав. І дуже імпонує, що справді є програма, яка зорієнтована на різнобічний розвиток. Є фізичний розвиток, щоб поправити здоров'я, щоб заохотити дітей до активного способу життя. Є духовний розвиток, де діти справді можуть думати про якісь такі глибокі речі, про сенс життя, ставити запитання. Ну і є, звісно, цей психологічний аспект. Я думаю, що багато дорослих недооцінюють навіть важливість такого вміння аналізувати свої емоції і висловлювати їх. Ото, що відбувається в малих групах, насправді це неймовірно важливий психологічний навик, який дає можливість пізніше, коли є зовнішній тиск обставин, якщо людина має цей навик, вона набагато легше справляється зі стресами, легше їх проходить, має більшу опірність до різних тяжких обставин. Так що, ну, виглядає, що справді діти вчаться і набувають неймовірно важливих навиків для свого подальшого життя. Але я думаю, що, знаєш, от говорити добре, набагато краще подивитися відео. Я знаю, ти приніс, давай ми його подивимося, а тоді ти прокоментуєш, можливо.
Так.
Don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me. We were victims of the night. The chemical, physical kryptonite helped us to the base and the fading light. Oh, we were bound to get together, bound to get together. She took my arm. I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me. A backless dress and some beat up sneaks. My discotheque, Juliet, teenage dream. I felt it in my chest as she looked at me. I knew we were bound to be together, bound to be together. She took my arm. I don't know how it happened. We took The floor and she said, oh, don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me.
Цікаво, дуже захоплююче. Може, тобі є щось додати до цього відео або прокоментувати його?
Ну, ви бачите, от як діти щасливо проходять всі пункти програми, як веселяться, бігають, стрибають. Це є таке, скажімо так, життя. Бо деколи, я скажу, важко готувати ті табори, деколи вже думаю, що знов ті табори, не хочеться за них деколи братися. Ну, бо просто через виснаження якихось там, виснаження особисте, виснаження загалом. Але потім, як ти є серед тої атмосфери, серед тих дітей, які заряджені, ясно, що перший день вони всі такі трошки ще на відстані тримають тебе, але вже потім на другий, третій день вони вже з тобою дуже близькі, і в контексті цих всіх активностей це все настільки заряджає насправді. І, скажімо так, той ресурс, який віддається, він якось поновлюється тими емоціями, тими пережиттями і тими відгуками. До речі, я також приніс з собою декілька відгуків, бо кожного табору ми, власне, даємо анкети, щоб діти заповнили і поділилися, і оцінили, також оціночку поставили табор. То, до речі, наша оцінка – це, якщо не помиляюсь, 4,8 з 5. Тобто, фактично, там всі п'ятірки, хтось ставить четвірки, і практично немає там якихось таких негативів.
Ого.
От, то я декілька зачитаю, якщо ти не проти.
Так, будь ласка, дуже цікаво.
Сподобалася атмосфера, особливо на вечірніх програмах. Було цікаво почути історію Лесика з ЗСУ. Та, до речі, ми запрошуємо нашого товариша, воїна, який також ділиться своїм досвідом, який, на жаль, був поранений і має зараз травму. То ми також його от минулого року запрошували, він ділився якимось своїм життям, своїм досвідом, то вони також якраз пишуть, що це дуже їм сподобалась його історія. Познайомилися з аніматорами, сподобались великі ігри, турнір з футболу, смачна їжа. Це теж дуже важливо, що смачна їжа, бо є такі, ну, батьки можуть переживати, моя дитина нічого не буде їсти, але тут справді в тому готелі, де ми проводимо табори, ми вже багато років там проводимо підряд, там справді смачно готують.
Це в Брюховичах, правильно?
Це в Брюховичах, так, поблизу Львова. Мені дуже сподобалось молитви про слави, навчання, загальні ігри. Завдяки табору я збагатився духовно. Табір вплинув на мене з позитивного боку, зробив для себе певні висновки. Я зрозуміла, що треба більше часу приділяти Богу, бути на всіх відкритою.
Дізналась дуже багато нового про віру, про Бога, про стосунки. Також ми маємо інколи тематичні лекції про стосунки, про любов, про те, як будувати правильні і хороші стосунки довгострокові і, скажімо так, не егоїстичні. Я зрозуміла, що хочу більше спілкуватися з Богом, довіряти Йому. Було важливо почути від дорослих, освічених людей, як правильно рухатись, що робити в подальшому житті. Почути, наскільки важливий і присутній Бог у нашому житті, як він допомагає. Особливо була цікава тема про стосунки. Я почала вірити в Бога, бо раніше я відносилася до цього нейтрально. Прийняла рішення частіше молитися. Ось такого роду різні відгуки, їх є сотні вже за ці роки, які справді... І ти читаєш свідки, і ти думаєш, вау, класно, справді не дарма це все робиться.
І це мотивує робити далі. Я знаю, що час від часу, і, зокрема, цього року буде, окрім Alive Camp, буде ще Alive School. Розкажи трошки про це, яка програма, що зміниться відповідно відносно програми Alive Camp.
Так, у нас є ще така програма Alive School. Скажімо так, відрізняється вона від загальної програми, про яку я вже розказував, тим, що в нас ще будуть виділені посеред дня два блоки для навчань. Це будуть навчання з програмування, з графічного дизайну і з англійської мови. І тому, хто бажає трошки ще розвинути свої якісь професійні скіли, трошки почати, ясно, що ми там не навчимо програмувати, говорити англійською вільно і зразу робити 3D-візуалізації там будинків. Але там будуть відповідні спеціалісти проводити навчання, які насамперед поділяться своїм досвідом, своїм шляхом, як вони, наприклад, до цього йшли, що важливо розуміти, якісь аспекти, і покажуть таку якусь базу, і з якої, якщо, власне, хтось захоче в цьому далі розвиватися, то він матиме змогу вже якісь таке початково, матиме якусь таку загальну базову картину, що треба робити і куди рухатися.
Я так розумію, що основна ідея – це заохотити дітей, зрозуміти, чи їм це подобається, чи ні, і якщо подобається, далі розвиватися в цьому напрямку. Я думаю, що це теж важливо, бо це ще важлива складова, так би мовити, інтелектуальний розвиток дітей.
Угу.
Знаєш що, я знаю з твоїх розповідей і з відгуків, що Alive Camp також має дуже важливу патріотичну місію. За останні 2 роки вам вдалося прийняти близько 400 дітей з територій, де велися активні бойові дії, з Мелітополя, здається, вони живуть зараз в Запоріжжі, але вони родом з Мелітополя. От дуже цікаво почути цей досвід, як це почалося, і взагалі, які твої враження від прийняття цих дітей зі Сходу? Чи якась взагалі ментальна різниця між дітьми зі Сходу і дітьми з Заходу? І чи не було якихось конфліктів, чи навпаки це було взаємодоповнення?
Так, загалом це був дуже хороший досвід. Як ти сказав, за 2 роки вдалося Прийняти 400 дітей. Хочу також подякувати Європейській мережі спільнот ІНС за те, що вони допомогли, власне, фінансово, щоб ці діти змогли брати участь в цих таборах. І для них, для тих дітей, це було дуже хороший, скажімо, такий час насамперед, бо це діти, які жили в окупованих на перший момент територіях і живуть десь там, хто в Запоріжжі, хто в іншій області, на українській території. Тобто їхні або живуть в родичів, або ще десь, ну, кожен по-різному, звісно, що. Ну і ясно, що там в Запорізькій області набагато частіше і сирени, і вибухи, і таке інше, ніж у нас у Львові чи там в Брюховичах, так? Тому для них насамперед цей час побути в більш тихому районі – це вже дуже великий плюс.
Ви, знаю, також отримали подяку, так, від мера Мелітополя.
Так, від мера Мелітополя отримали, коли він ще був, власне, мером, бо він зараз є головою військової адміністрації Запорізької області, Іван Федоров. От, то отримали грамоту і подяку за те, що ми так активно 2 роки працювали з цими дітьми, власне, бо там більшість дітей саме мелітопольські. От.
Які маєте плани на майбутнє? Можливо, якщо би знайшлися меценати чи спонсори, можливо...
Та, до речі, ми відкриті, якщо б хтось хотів профінансувати, наприклад, перебування дитини в такому нашому таборі. Зі Сходу ми маємо контакти тих людей, які працюють в адміністрації там Мелітополя, відповідно, і вони мають контакти вже тих дітей, які переселені, яким треба така віднова і допомога. Тобто нам не проблема знайти когось зі Сходу, з дітей, кого привезти, є лише проблема в тому, щоб профінансувати, власне, це перебування дітей. Тому якщо є такі люди, які бажають це зробити, то можна написати у спільноту Благословення або у Фейсбуці, або у Вайбері адміністраторам, і там вже, в принципі, сконтактуємо, куди саме можна ці кошти перерахувати.
Я думаю, що на завершення, бо ми так говоримо про табори, про те, як там гарно, і людей, напевно, цікавить, а як знайти вас, як зареєструватися на цей табір і як взяти участь.
Ну так, знову ж таки, спільнота Благословення, це є у Фейсбуці і Вайбер-канал.
У Фейсбуці, так?
Є також він відкритий, можна знайти спільнота Благословення. І там зазвичай ми постимо завжди найактуальнішу інформацію про всі наші заходи, які є. А їх є і не тільки для дітей, є і для дорослих, тому долучайтеся, глядачі.
А Інстаграм, я знаю, що молодь Фейсбук не дуже акцептує.
А, ну також так. Так. Alive Camps називається наша сторінка. Також можна написати в Інстаграм.
Прекрасно. Олег, я дуже дякую тобі найперше за те, що ти робиш, за твою активність. Ти казав, що це вже триває з 12 року, тобто 12 чи 13 років, не знаю, залежно коли воно починалося. Це неймовірно колосальна робота, яка вимагає витривалості. І я дякую, що ти цю витривалість собі знаходиш, щоб продовжувати кожного року організовувати табори. Так, а батьки, я вірю, які нас дивляться, якщо відправлять свою дитину на цей табір, точно не пожаліють. Дякую.
Дякую, Орест.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво і також корисно почути цю інформацію. І якщо ви маєте дитину і не знаєте, де її прилаштувати, щоб вона літом гарно відпочила фізично, духовно, психологічно і інтелектуально, то табори Alive Camp є для вас відкриті. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.